Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми вже з вами знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми слухали казочку про те, як голосний з братами приголосними лисеня рятували та рахували склади в слові, поставивши руку під підборіддя, промовляючи слова, широко відкриваючи рота. Скільки разів підборіддя торкнеться руки, стільки складів у слові. Сьогодні ми пригадаємо, як лисеня кликала маму, та порахуємо голосні звуки у слові мама. Давайте разом покличемо маму. Поставте долоньку. Ма. Мо. Скільки голосних у цьому слові? Два. А та О. А скільки складів? Теж два. Склад – це один голосний звук або поєднання голосного з приголосними звуками. Голосний звук у кожному складі один. Не буває складу без голосного звука. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Пригадаємо, щоб позначити кількість складів у слові, ми будемо користуватися такими схемами. Це слово, що складається з одного складу, це з двох складів, а це з трьох. Пропоную визначити, скільки складів у слові сніг. Для цього нам треба дізнатися, скільки в цьому слові голосних звуків. Давайте їх пригадаємо разом. Називаємо А, О, У, И, І, Е.
Виконаємо звуковий аналіз слова сніг. Перший звук у слові сніг – звук С. Він приголосний, позначаємо рисочкою і знизу ставимо літеру, що позначає звук С. Наступний звук у слові сніг. Так, звук Н. Він приголосний м'який, позначаємо двома рисочками і знизу пишемо літеру, що позначає звук Н. Наступний звук у слові сніг. Так, звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру І. І останній звук у слові сніг. Так, звук Г. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Г. Рахуємо, скільки голосних? Один. Скільки складів у слові сніг? Так, теж один. Позначаємо. Пропоную скласти речення зі словом сніг. Для цього потрібно згадати, який він та що робить. Наприклад, випав білий сніг. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією, слова назви дій предметів двома лініями, слова назви ознак предметів правильна хвиляста, початок повідомлення вертикальна рисочка, а кінець крапка. Слова-помічники дужечкою. Розберіть, малята, речення самостійно, а потім звірите зі зразком. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л. А сьогодні ми познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Розквітли мальви коло двору, зіп'явшись високо угору.
Пелюсток ніжний оксамит красою прикрашає світ. Рожеві, жовті та червоні розкрили квіти очі сонні та щиро дивляться на нас, дорожчі від усіх прикрас. Про що розповідається у віршику? Так, про мальви. Мальви – назва квітів, які цвітуть розкішним буйним цвітом. Мальва вважалася символом сонця, любови до України, жіночої краси. Українці ще називають цю квітку рожею, ружею, тобто рожевою, прекрасною. Слово мальва з якого звука починається? Зі звука М. Давайте разом вимовимо М. Довго протягнути його не виходить. Звук М приголосний. Подивіться на стиснутий ротик рисочку нашого чоловічка. Це символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. Звук М, а літера М. Ось велика і маленька літери М. Давайте її розглянемо і надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець, ставимо крапочки, проводимо вертикальну паличку на дві клітинки, потім зверху вниз проводимо косу лінію на клітиночку вперед і, не відриваючи руки знову, косу лінію догори, крапочка та вертикальну лінію ведемо вниз. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок букву М. Це віршик Варвари Гринько. А тепер, малята, пропоную зупинити відео, розглянути картинки та назвати слова, у яких знаходиться звук М. Перевіряємо. Мандарин, макарони, Машинка, сом, мухомор, морозиво, комбайн. Дякую, малята. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова мальва. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові мальва – звук М. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові мальва. Так, звук А, він голосний, позначаємо кружечком, внизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові мальва. Так, звук Л, він який? Правильно, приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками, знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові мальва. Звук В. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові мальва. І він останній. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. А тепер порахуємо, скільки голосних звуків у слові мальва. Два. Скільки складів? Теж два. Позначимо схемою. Пропоную прочитати слова та знайти зайве. Читаємо разом. Мо, роз, ма, рій, ка, ми, хась, Макс. Малята, подумайте і знайдіть зайве слово. Надрукуйте його в зошиті. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!